Веселі скоромовки.
Вітаю вас, друзі! Запрошую всіх повправлятися разом зі мною в промовлянні скоромовок. Скоромовки вимовляємо, мовлення розвиваємо.
Сьогодні будемо з вами вчити цікаві скоромовки для гарної чіткої вимови. Ну що ж, починаємо! Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А тепер спробуємо швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А тепер ще швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмари над дубами. Спробуємо швидше. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмари над дубами. А тепер ще швидше. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмари над дубами. Клас! У вас добре виходить.
Кит кота на хвилях катав. Кит у воді, кіт на киті. А тепер швидше. Кит кота на хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. А тепер спробуємо ще швидше. Кит кота на хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Круто, молодці!
Заболіло горло у горили, бо горила багато говорила. А тепер давайте спробуємо швидше. Заболіло горло у горили, бо горила багато говорила. Клас, молодці! А тепер ще швидше. Заболіло горло у горили, бо горила багато говорила. Чудово! Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.